Так, Сережа накопав хрону, почистив. Зараз я ставлю в морозилку, це на хвилин сорок. Потім візьме, потре і буде у нас свіжий хрін. Свіжо зроблений своїми руками. Так, покажу. Ставлю в морозилку на сорок хвилин. Все. Так, дивимося до хрону. О, він уже аж тарабане. Все, дідушка зараз буде терти на тьорочку. Так, Сережа натер хрін. Зараз перекладаємо в баночку. Так, Сережа вже зробив хрін. Дивіться, який. Додав він сок лимону, цукор і сіль. Все на свій смак. Бачите, який гарний. Ой, а в носа б'є страшне. І водичка. І кричить водичка. Воно. Все, давайте. Всім смачного.